Шановне товариство, ми сьогодні вас зібрали тут, щоб відкрити наш проект, який називається «Постаті». На жаль, зараз тих художників, які створювали цей проект, немає. Ми вирішили відкрити без них, це так неправильно, ну, але спробуємо. Цей проект створювали два художники-керамісти, відомі в Україні і поза межами. Це Андрій Ільїнський і Сергій Радько. Ідея створення цих проєктів виникла, цього проєкту виникла вже давно, коли вони були, під час того, як вони були на інтерсимпозіумі в 2014 році. І тоді виникла така ідея створити мистецький проєкт «Постаті». Цей проєкт створювався у 2015 році, з травня місяця, під час керамотолоки, як ми її назвали. Це загальна така спільна ідея, створювалася художниками-керамістами, була ідея створювати мистецькі проекти. І Сергій Радько і Ільїнський працювали вони разом, ну, в один час. І вийшло так, що в Сергія Радька це монументальні проекти, як він їх назвав, людські постаті, як свічки, молитва за Україну. В Андрія Ільїнського це переважно жінки, сидячі постаті, вони дивляться один на одного. І зараз ви, власне, можете дивитися, можете спостерігати всю цю ідею, яку закладали самі художники-керамісти. Це повинна бути як хвиля, хвиля почуттів, споглядань, скульптур, монументів одне на одне.
Повинна бути. Я думав, що ну ё-моё.
Знов сюди приїхав, ліплю знов свої тюленів своїх в асортименті.
Фигур, которые, в общем, они дают
Андрій Ільїнський, він син Варвари Андріївни Іллінської і Олексія Івановича Триножки. Мені дуже приємно дивитися на те, що він таки сам став постаттю такою, оскільки я наблюдала, як він починав працювати, як він намагався перші свої чашечки у духовці у Варвари Андріївні, <laughs> і як вони так лопалися. Але і він іще у 80-ті роки зробив першу виставку паркової керамічної скульптури на Видубичі. Це був дійсно вибух, тому що ми не знали, що це таке, оскільки він уже до того часу вже став професійним художником. І дійсно у нього свій почерк, своє уявлення про світ, своє уявлення про скульптуру, він відчуває ту кераміку, як ніхто. Мабуть, це гени так <laughs> попрацювали. І я завжди дивлюсь на нього, і так манера поведінки Олексія Івановича, а манера говорити це Варвари Андріївни Ільїнської. Настільки це <laughs> дивно так. Тобто це не випадково, що така талановита людина з'явилася, і мені дуже приємно, що вона таки з'явилася ще і в Опішньому, тому що саме це його матеріал, його керамологія, яку він любить і знає. І я думаю, що співпраця з другим художником паном Радько — це дуже цікавий проєкт, і такі парні проєкти можна, я думаю, що ви будете продовжувати, і буде це дуже, дуже корисно. І я поздравляю вас тільки з такою незвичайною виставкою.
В цих всіх скульптурах вже зосереджена тут, по-перше, пластика не тільки українська. Тут, по-перше, присутні там мотиви там живописні, графічні. Це така мова, яка узагальнює десь останні, можливо, 50 років.
Я кожного дня продивляюся те, що робиться в світі, то ніхто в світі нічого подібного не робив. Це по-перше. По-друге, цей проєкт, який нас всіх, не тільки вас, Олесь Миколайович, вводить в стан такого просто німого сприйняття, коли нічого не хочеться говорити, коли будь-яке слово, воно зайве. Продовжує той взятий курс на монументалізацію українського гончаротворення, на ідеологізацію українського гончаротворення. І цей проєкт, він просто є абсолютною ілюстрацією і того, і іншого. Я вітаю музей.